Ви дивитесь інформаційну програму DW Новини з Бонна. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Допінг-скандал. Чи поїдуть на Олімпіаду в Ріо-де-Жанейро українці та росіяни? Віртуальний фронт. Чому терористам варто боятися хакерів? Імпортозаміщення по-російськи. Монахи роблять моцарелу. Світовий допінговий скандал набирає обертів. Першого удару він завдав по Росії. Її легкоатлетичну федерацію дискваліфікували, і російські спортсмени не можуть брати участі в змаганнях. А Міжнародне антидопінгове агентство WADA нині винесло попередження і Україні. За кілька місяців Олімпіада в Ріо. Чи поїдуть на неї українські та російські легкоатлети?
Усі 38 членів Ради засновників Світового антидопінгового агентства WADA оголосили російське антидопінгове агентство «РУСАДА» таким, що не відповідає кодексу організації. Порушення виявили в антидопінгових відомствах ще п'яти держав, зокрема й України. Під наглядом опинилися агентства Бразилії, Франції та ще чотирьох держав. Але найбільші претензії, як і раніше, до Росії.
We asked for their evidence.
Коли ми ознайомилися зі звітом РУСАДА, стало зрозуміло, що стандартів вони не дотримують і діяльність агентства оголосили такою, що не відповідає кодексу.
The evidence we got didn't help us in any way. It was quite clear that they're non-compliant, and they've been declared non-compliant today.
Претензії WADA до України не такі суттєві. Антидопінговий центр держави не має акредитованої лабораторії. У Києві це пояснюють браком коштів і нагадують, проби на допінг українських спортсменів раніше відправляли до Росії. А після анексії Криму та конфлікту на Донбасі аналізи почали надсилати до Німеччини та інших західних країн.
Однозначно ніяких санкцій щодо можливості участі або проведення змагань в Україні не може бути і не буде. Наслідком цього висновку виконкому WADA є тільки одне, що через те, що Україна визнана non-compliance, невідповідність до всіх пунктів кодексу, ми не можемо бути членами виконкому або ради засновників WADA.
Скандал почав набирати обертів після виходу документальних фільмів німецького телеканалу АРД. Автори звинуватили російських спортсменок у систематичному вживанні заборонених препаратів. При цьому, як випливає з розслідування журналістів, влада закривала на це очі. Тепер Росію можуть позбавити права на проведення великих спортивних змагань. Рішення ухвалюватимуть організатори, зокрема Міжнародна асоціація легкої атлетики. Чемпіонат світу з футболу 2018 року поки поза зоною ризику, адже тут рішення за ФІФА. Але росіянам загрожує не участь в Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро. До неї залишилося всього 9 місяців.
Insgesamt muss ich sagen, habe ich nicht den Eindruck, als gäbe es allzu viele russische Leichtathleten, die jetzt im Moment sich als betrogen oder als große Opfer fühlen müssten, wenn man die Worte und den Report der letzten Woche zugrunde legt.
Навряд чи серед російських легкоатлетів знайдуть багато тих, кого не стосується обвинувачення у вживанні допінгу. Судячи з даних WADA, порушення мали масовий характер.
Спочатку Москва називала цей скандал політично мотивованим. На тлі нових заяв WADA тон дещо змінився, і російська влада обіцяє провести РУСАДА до необхідних стандартів.
Слідом за урядами війну терористам оголосили хакери. Комп'ютерні анархісти стверджують, що заблокували кілька тисяч акаунтів екстремістів у Фейсбуці та Twitter. Це лише перший крок. На що спроможні хакери у боротьбі з тероризмом, з'ясовував Азат Сафаров.
C'est pourquoi les Anonymous vous traquer.
Невідомий у масці Гая Фокса зачитує з папірця погрози на адресу «Ісламської держави».
Oui, vous l'avez très innocent.
Це двохвилинне відео, розміщене на YouTube хакерською групою Anonymous, зібрало вже більше 5 мільйонів переглядів.
Oui, nous allons vous traquer. Comme nous avons pu le faire devant les Charlie Hebdo. Attendez-vous à une réaction massive
Хакери засуджують дії терористів і обіцяють переслідувати їх.
Nous allons lancer l'opération la plus importante jamais réalisée contre vous.
Ми маємо намір провести найбільшу операцію проти вас.
Attendez-vous à de très nombreuses cyberattaques.
Очікуйте багато кібератак. Війну оголошено.
La guerre est déclenchée.
Готуйтеся.
Préparez-vous.
Anonymous ще раніше оголосили війну ІД у лютому після нападу терористів на редакцію французького тижневика «Шарлі Ебдо». За даними хакерів, вони заблокували кілька тисяч акаунтів екстремістів у Фейсбуці та Twitter. Однак фахівці сумніваються щодо ефективності таких заходів, адже замість закритих акаунтів легко створити нові. Утім, хакери могли би бути корисними.
Они могут перехватывать сообщения и разоблачать агентов, то есть передавать, либо передавать службам, либо обнародовать, что в принципе одно и то же на самом деле.
Вони можуть перехоплювати листування і викривати агентів, передавати спецслужбам, оприлюднювати їхні імена, що насправді одне й те саме.
Терористи найчастіше обирають для спілкування не найпопулярніші платформи, а, скажімо, чати онлайн-ігор, кажуть експерти. Саме тут і могли би стати в нагоді хакери. Facebook, Twitter та інші популярні соцмережі ІД використовує швидше для пропаганди і вербування нових послідовників. І протидіяти їм на цьому полі не вийде, впевнені фахівці. На їхню думку, у заявах Anonymous багато самопіару. Між тим, політики попереджають про іншу загрозу з боку терористів ІД.
They have not so far been able to use it to kill people by attacking our infrastructure through cyber attacks.
Вони поки що не мали можливості вбивати людей, вчиняючи кібератаки на нашу інфраструктуру.
They do not yet have that capability.
Але ми знаємо, що вони роблять все для того, щоб мати таку здатність.
But we know they want it, and we know they're doing their best to build it.
Уряди європейських країн посилюють боротьбу з кіберзагрозами ІД. На це лише Великобританія виділить 5 мільярдів євро.
Заборона на імпорт українських продуктів до Росії з 1 січня не остаточна, заявили в Москві. Там усе ще чекають, що Київ відмовиться від зони вільної торгівлі з ЄС. Європейські ковбаси і сири у Росії під ембарго вже понад рік. Весь цей час російська влада хизується успіхами у так званому імпортозаміщенні. Тенденція «Made in Russia» докотилась навіть до монастирів. Ченці Валаамського монастиря розпочали виготовлення італійської моцарели.
Віддалений осередок російського православ'я на Ладозькому озері – Валаамський монастир. Це обитель 100 монахів, які ведуть просте життя, далеке від політики і західних санкцій щодо Росії. Але в буднях монахів є місце для нетипового заняття – виготовлення італійських сирів. Вони використовують першокласне обладнання і технології сироваріння з Італії.
Мы сейчас учимся, ну, то есть обучение происходит, уходит, книгу много читаем, то есть на опыте своем тренируемся.
Ми зараз навчаємося, багато книжок читаємо, практикуємося.
Приезжают итальянцы, которые обучают нас, ну, то есть
Приїздять італійці, які вчать нас технологій певних, властивостей сиру.
технологиям определенным, свойства сыра и так далее, и так далее. У нас получается 5 видов сыров.
В нас виходить 5 видів сирів.
Это монастика, качотта, стракино, моцарелла и рикотта.
Це монастико, качота, стракіно, моцарелла і рікотта.
Фермерське господарство забезпечує Валаамський монастир харчами, що їх саме тут виростили і виготовили. Це приклад продуктового самозабезпечення, який в світлі західних санкцій може стати у нагоді багатьом. Сировари з монастиря сподіваються, що їхня продукція скоро з'явиться в крамницях і за межами острова Валаам.
Помощь итальянцам была в изобретении нового сыра, нового вида сыра, твердого сыра монастика, для того, чтобы мы стали бренд.
Італійці допомогли в створенні нового сиру, нового виду твердого сиру – монастико. Це тепер наш бренд.
Монахи дуже далекі від ігор великої політики, та їхні кулінарні витвори можуть заповнити порожнечу, спричинену західними санкціями, адже нині споживачі в Росії мусять задовольнятися сирами, подекуди виготовленими з неякісної пальмової олії.
Європол не виключає нових терактів ісламської держави в Європі. А французький прем'єр Мануель Вальс попередив про загрозу використання терористами хімічної та бактеріологічної зброї. Про решту подій неспокійного дня в огляді новин.
Імовірного організатора терактів у Парижі Абдельхаміда Абауда вбито. Терориста ліквідували під час спецоперації, що відбулася напередодні в паризькому передмісті Сен-Дені, повідомила французька прокуратура. В результаті штурму затримано 8 осіб. Двоє екстремістів загинули. Стали відомі подробиці ймовірних терактів у Ганновері. За даними видання «Більд», під час скасованого футбольного матчу між збірними Німеччини та Нідерландів терористи хотіли активувати кілька вибухових пристроїв на стадіоні, а потім на вокзалі міста. Втім, поліція вибухівки не виявила. Заступник голови місії ОБСЄ в Україні Олександр Гук заявив, що кількість вибухів свідчить про те, що чимало зброї залишається поблизу лінії розмежування на Донбасі. Він закликав сторони конфлікту виконати домовленості про відведення зброї. Сербія і Македонія частково закрили кордони для біженців. В'їхати зможуть лише мігранти з Афганістану, Сирії та Іраку, якщо документально підтвердять своє громадянство. Сербія і Македонія поки не пускатимуть до себе біженців з інших країн. На автосалоні в Лос-Анджелесі представили близько 30 світових новинок. Серед них демократичний родстер Fiat 124 Spider, а також кабріолет на всі сезони Range Rover Evoque.
А Volkswagen пообіцяв власникам дизельних авто сертифікати на $1000. Залишайтесь в курсі актуальних подій з сайтом Deutsche Welle українською. На все добре.